Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачну запіканку з лавашом та кабачком. Файний рецепт, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні кабачки. У мене один кабачок вагою 280 грам. Кабачок будемо натирати на терці. Дивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей, а в кінці обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Друзі, я буду готувати невеличку порцію, якщо ви хочете приготувати більшу порцію, то всі інгредієнти збільшуємо в кількості. Якщо ви вперше на цьому каналі, то підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, і не забувайте про вподобайки. Всім дякую. Кабачок ми вже натерли, тепер беремо лаваш. Скрутимо його в рулетик і зараз будемо його нарізати. Друзі, лаваш я буду нарізати ножицями, можна нарізати і ножиком, але ножиком мені важко нарізати, мені більше подобається ножицями нарізати. Це швидко та просто. Напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже класно, мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую. Пишіть в коментарях, чи готували ви таку запіканку з лавашом та кабачками, чи сподобався вам такий рецепт і чи будете ще готувати. Лаваш ми вже нарізали, тепер висипаємо кабачки в мисочку. Сюди ж будемо зараз додавати наш нарізаний лаваш. Також нам буде потрібно трішки петрушки, нарізаємо дрібно. Сюди додаємо ще петрушку. І також сюди будемо додавати 100 грам сиру, натираємо на терці. Кожного дня о 9 вечора ділюся з вами смачними та простими рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Тепер сюди ще додаємо 2 яйця. Додаємо спеції за смаком, я додаю сіль, чорний перець та орегано. Будемо добре перемішувати. Сюди зараз будемо ще додавати 8 грам розпушувача. Друзі, обов'язково додайте розпушувач, з ним зовсім інакше виходить запіканка. Добре перемішуємо і беремо форму для запікання, змащуємо трішки олією або вершковим маслом. Будемо запікати нашу смакоту в духовці при 180 градусів 35-40 хвилин. Ароматно на весь дім, не терпиться знову спробувати, тож всім смачного, хто їсть. Дуже швидкий рецепт, який точно сподобається всім, спробуйте приготувати, не пожалієте. Дуже файне поєднання, кабачок з лавашом, смачно дуже. Я люблю цей рецепт зі сметанкою, тож я трішки ще полию сметанкою, ви можете також спробувати зі сметанкою, дуже смачно виходить. Обов'язково приготуйте цей рецепт, він швидкий, смачний та простий, рекомендую для приготування. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па. Підписка, вподобайка, коментар, не забувайте.